Навіщо ти їй це сказала?
Я нічого не казала.
Навіщо ти це сказала?
Я нічого не казала.
Навіщо ти їй це сказала?
Я нічого не казала.
Ах ти! Ай!
Що ти робиш?
Я нічого не роблю. Навіщо це я зробила?
Вибач мене.
І ти мене вибач.
Я була не, не права.
І я не була права. Вибач мене.
Е, ви там вона.
До речі, дівчат, я вам хотіла представити. Ось це мій племянник Ваня.
Ладно, Аліс, можна я на качелі?
Пішли.
В тебе такий га- гарний племянник.
Він такий красивий та умний.
А я ні... А я не знала, що в тебе такий є.
Ну, тепер знаєте.
Він такий маленький. Софія, Софія, ти де? Підійди.
Я тут, що таке?
О. Софія, я хочу тобі розказати мій секрет.
А який?
Я сьогодні познайомилась з дуже гарним хлопцем. Він мені е, предложив зустрічатися, я согласилася.
Ого, так класно. О, я згадала, мені треба йти по справам. Так що пока.
Пока. Якось це дивно, її мама сьогодні говорила, що в неї немає ніяких справ і не буде нікуди їхати.
Прикинь, у Кіри з'явився хлопець.
Але як страшно. Ай! Ай, Аліса. Аліса.
Ваня, що трапилось?
Упав. Ай.
У нас Ваня впав. Та, день сьогодні вдався тяжким.
Правда.
Правда.